Всім привіт! Ми приїхали в Хотин подивитися на фортецю. Я вже була тут колись в шкільному віці, а тепер з дітками. Так.
Мама, клас? А ти не хотів, що все?
Ми в славнозвісному Хотині. Людей немає, хоч і неділя. Боже, як же гарно. Діти зараз будуть в шоці. Ось і фортеця. Аж не віриться, що фортеця стоїть 400 з гаком років, а в 1621 році тут була відома Хотинська битва. І Петро Сагайдачний отримав поранення через місяць чи скільки там помер. Після цієї битви йому дали статус гетьмана. Ось. Це так щойно чоловік пригадав, розказав, і я вам переказую. Коли я тут була я тут в класі 11-му, 10-му десь. Ось то, ось тут знімали кінофільм, мабуть, теж на історичну тематику. От, і було дуже багато акторів в антуражному вбранні, такому, знаєте, історичному. Дуже, дуже гарно. От, красивенний величезний Дністер омиває цю фортецю. І це пам'ятка національного значення. З наймолодшеньким, з усіма дітками, власне. Дорога, бачите, яка з каменів. Не знаю, чи вони древні чи ні, але йти по них не дуже легко.
Мама, а де тато?
І також тут поруч церква.
Мама, а де тато?
До речі, мій чоловік тут не був. Зараз ми наближаємося до самої фортеці. У фортеці потрібно мати квиток і туди допустять пройти. Ось, я пам'ятаю, що раніше були різноманітні розваги, типу стрільба з лука. Чи це було в Кам'янці-Подільському, я так точно вже не пригадаю. Ми плануємо сьогодні і в Кам'янець поїхати, бо вже раз сюди <laughs> приїхали, то треба й туди. Але сьогодні на весь день передають дощ, і тому все буде залежати від погоди. Хоча ми взяли з собою парасольки, взуття змінне, одяг. Вже раз приїхали, то приїхали. Ну що ж, наближаємось зараз до цієї неймовірної краси. Дух перехоплює масштаби. Ці всі яри, ці всі такі, знаєте, висоти. Просто зараз покажу. Йдемо помаленьку, аби не впасти. Тут яри, не знаю, чи це передають відео. Татко попереду йти, татко попереду. Тут дуже великі такі обриви, треба бути обережним. Немає ніяких огороджень. Мабуть, для збереження антуражу, хоча з дітками треба бути уважним. Тут з коляскою не погуляйте, беріть слінг, зручне взуття обов'язково і насолоджуйтесь красою.
Туди забивався по уроках, потім туди Дрон забивалась, там запалювали. Куда, Мирончик?
Тут. Ось тут дерев'яні такі балкони.
Бач, Мирончик, коли приходили вороги, Мирон, диви, найцінніше, що підожди, Мирон, це ж був доступ до води. Бачите, у них був доступ до води, тому що їх вороги обступали і не можна було з фортеці виїхати. І щоб вижити, треба, щоб всередині фортеці була вода. От у них була вода, поняв?
Да.
Ну, що хоча б або просто там сидіти.
Ось екскурсовод нагадав, знімали Тарас Бульба, коли я була. Ось коні були, там є підземні лабіринти. І досі ведуться розкопки, між іншим.
Я потім. Ага.
І ще тут.
Ну, то мене да?
І ще тут.
Ну, треба там підняти.
Ну і
Підем, підем.
дуже цікава виставка гармат та різних знарядь зброї. Ось подивіться, якого цікавого розміру. Чавунні ядра розривні. Облогова гармата, гляньте, яка велика досить. Вона була, бачите, на колісниці. Так, тут менша. Півфунтова, фальконет. І ось такий одяг.
Це що це?
Виглядав туалет середньовічний.
Тато, це туалет.
Ось підказують, що це була церква.
Що це?
Що ми повернулися з фортеці, заїхали зараз в кав'ярню, в столову, можна сказати, поїсти. Сказали нам місцеві, що тут гарно готують, великі порції і досить дешево, така недооцінена кав'ярня. Купили браслети, намисто, дерев'яну булаву, дерев'яного меча, іграшки дерев'яні, горішки, ну, типу сувеніри з собою. Якщо будуть сили, зараз поїдемо в Кам'янець. Але я кажу, що сили маємо знайти, бо далеко їхати. І раз вже приїхали сюди, то 30 кілометрів ще подолаємо. Все, нам смачного, зараз принесуть їжу, покажу вам. Щоб ви зрозуміли, як смачно, я вам просто покажу чисті тарілки. Ми навіть не встигли зняти. Дуже смачно і дуже доступні ціни. Ми приїхали в Кам'янець-Подільський. Дуже цікаво, як тут живеться звичайному населенню біля такої історичної пам'ятки. Сімейство наше припаркувалося, піднімаємось тепер.
Сіли, Мирон?
Давай.
Гармата, да?
Там не можна ходити, Мирон. Так, ніхто не хоче слухатись. Зараз ми виходимо до внутрішніх цих кам'яниць. Тут, як завжди, є розваги, стрільба з лука, а потім на вогні смажать м'ясо, кують, кузня там є, можна скувати щось таке з металу. Якусь монету, напевно, ковалі кують. Ну і, звісно ж, постріляти з лука. Вже тут зробили такі світські розваги, можна придбати їжу, напої, сувеніри, постріляти з лука. Все, що треба, словом. Пекарня, щось там печуть. Так, гарно. Дуже велика фортеця, гарно. Орест сам не може. Віталь, лови його!
Орест, Мирон. Мирон, щоб він не впав.
Яка краса. Так, особливо подивитись нічого не можемо, тому що діти бігають, їх треба ловити, щоб не попадали. От, дуже красивий краєвид тут з цих вікон. Ну, це не вікна, це спеціальні отвори для гармат були. Ось так от.
Що ти? Ну, це дівчачина.
Пригадую, як я була тут теж в класі 6, потім 11. Майже все так само. Зайшли тут такий невеличкий кам'яний куточок.
Де мене сюди що?
Можна постріляти з лука.
Так а ми ще зайняли чи ні? Кабана. Я за всіх заплатив.
Була яма, в яку всі кидають монети, щоб повернутися, так. І тут гончарна майстерня.
Так, ми привезли з Хотина ось такий от дерев'яний браслет. Це мама собі взяла, це Лада взяла собі намисто. Такий ось браслет, підвіску таку з камінчиком <laughs> випросила. Далі Орестику ось таку булаву і дерев'яного меча Мирон собі захотів ось такого. Так. Тримай. У мене вже почалася підготовка до навчального сезону. Потрібно оновити дітям одяг до школи і до садочка. Але є така ймовірність, що дочка теж піде в школу. Тому я вже зробила кілька замовлень в Резервед і в Сінсей. Показую, що прийшло перше, це Сінсей. Доньці замовила ось такий спортивний костюм. Він іде повністю бавовняний, що приємно. Це так, тут з начосом, навіть я не знала, я думала, це двонитка. З начосом штанці. Ось така тут є резинка та шнурок. І манжет ось такий знизу. Не найкраща якість, але може бути. Так, ось така кофтина. Точно така. Дублює. Брала розмір 128, так, з надією, що коли попереться, не сильно сядеться. 100% бавовна була. Так, це колготки взяла доньці. Ось такі дві в упаковці. Білі, прозорі і рожеві в леопардовий принт, типу. Так, сину взяла якісь такі плавки. Упаковка 5 штук, бавовна. Він швидко так виріс, на нього вже 134-146 прям впритик. То я вже взяла більше, але ці прям гігантські, <laughs> такі здоровецькі. Так, далі це сину набір із трьох бавовняних футболочок білого кольору, просто без ніяких принтів, суто білі футболки на фізкультуру, там чи в клас буде потрібно. Беру йому ще розмір 134, іноді вже 140. Ну, тут ще так, 134 зараз ще нормальний. Бавовна теж 100%. Бачите, тоненька така. Не можу сказати, що прям груба. Доньці взяла ось таку кофтиночку симпатичну. У неї такий красивий тут краєчок ось, низ. І так само рукав. Це коли ще буде тепла осінь, початок можна носити. І ось такий от воротничок дуже красивий. Так, тут гудзики чи кнопочки в 128 розмірі. Була копійчана, щось типу 160 гривень. Так, сину ось такий костюм підібрала. Штани. Написано бавовна, дуже приємні, до речі, кращі, ніж попередній костюмчик дочки. Він тут уже йде на двониці.
Непогана якість, краще набагато. Ну, вони й дорожчі, ці штанці, ніж доньки. Так. Просто що в доньки там якось вибору по кольорам не було, і мені хотіли саме темний якийсь костюмчик, бо вони на вулиці там, де хочуть, сидять, і треба було щось темніше. Я ще дещо замовила, але поки показую це. Штани гарні, мені сподобались. Теж манжет є ось такий. І тут так, кишені є. Така кофтина. До нього кофтина без капюшончика йде. Ну, йому це і подобається, він не любить з капюшоном кофти, але я думаю, це на фізкультуру буде саме те. Теж є кишені, теж бавовняна кофта. Ось така от фурнітура. От такий замочок. І далі вже такі більш шкільні луки для доньки. Дві кофтини простенькі. Одна ось так з таким рукавом, а тут ось така гладенька, просто гольфичок, можна сказати, теж бавовняний був. Дві в упаковці, там, я не пам'ятаю ціну, щось, чи 300, чи щось таке. А другий ось тут такий от, таке плече, якась нитка. І тут уже просто кучерявий такий низ. Непогані такі гольфики і недорого. Так, далі такий от набір. Сукня, точніше сарафан, ось в таку клітинку, гусячу лапку і кофтинка в наборі. Тобто цей сарафан передбачено носити з цією кофтиною. Кофтина дуже подібна на ось ці, але в неї тут такий зрізаний кучерявий край. Ось, і цей сарафанчик зверху одягається. Такий от набір. Погляньте. Мені дуже сподобалось, воно так офіційно і в той же час якось спокійно. По матеріалам кофтина бавовняна, а сукня, цей сарафан синтетичний. Але такий доволі цупкий, непрозорий. От він такий, ну, вище середнього грубизна. Буде кошлатитись, швидше за все, так, але поносимо, побачимо. У мене є машинка для гоління цих катишок, але це ж не на 20 років я взяла. Дай Бог, аби на один сезон. Вона просто дуже любить сукні. Я ще декілька замовила, пізніше покажу. І штанці до цих кофтинок, бо їх же можна міксувати. Цю, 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 цю. З такими от штанцями. Штанці йдуть типу як лосіни. До кінця вони розширені, типу кльошні. Сказала, що їй подобається. Тут такий от розріз. На фото було навіть під кросівки так прикольно стилізовано. Ось, дуже прикольно. Висока посадка. Моя донька любить високу посадку. Штанці я взяла в 122 розмірі, аби вони були такі більш обтягуючі ніби. Тому що бачу, що й добре, <laughs> бо ці штани не зав'яжеш, і вони би так трішки звисали. У мене донька худенька і така В ногах тоненька, <laughs> ось якась така. Ось такі були покупки, це посилка номер 1. Скоро прийде ще одна з Сінсею, але там такі більш для дому товари. І ще одна посилка з Reserved, там теж повністю все одяг діткам. Напишіть, як вам, що сподобалось, що ні. Так, образ номер 1. Так, і давай тобі поправлю. Відходь назад трошечки, покрутись. Ось такий образ, штанці. І у нас ось таке взуття. Покажи ближче. Ось такі от ми купили туфлі. Вони тут ідуть на липучках. Дуже симпатичні вони, до речі, і м'якенькі, дуже м'якесенькі. Я боялася, щоб не були товсті. Дуже прикольно. Ну, відходь, ще покрутись. Так, наш наступний образ – це ось ця сукня в наборі з кофтинкою. Звичайно, що під колготки, але зараз спекотно, <laughs> не хочеться міряти їх. Дуже гарно, дуже гарно, і кофтинки можна буде міксувати. Так, спортивний наш костюм ось такий. Великуватий трохи, але ще ми його не прали. Ось, і завтра прийдуть кросівочки з Резервда. Замовляли фіолетові, такі симпатичні. Чи рожеві, я вже забула. Поправити. Іди поправлю тобі кофту. Така, ти якась мала така лада.
Великий.
Кофта велика, а ти мала. Ну, така от кофтинка. Ну, відходь, відходь. Нічого, буде ще на той рік. <laughs> Да, ладонька? Так, синок мій, показуй, крутись. Так. Угу. Далі трохи відійди. Так, ось такий от костюм по розміру класно підійшов, дуже прикольний костюмчик. Все, завтра ще прийдуть кросівки і буде супер. Нам прийшла ще одна посилка з Reserved. Зараз будемо розпаковувати це до школи. Отже, показую вам замовлення з Reserved, теж до школи. Ось такі штанці взяла, вони трикотажні і повністю бавовняні. 134 розмір сину, з таким манжетом. Це двонитка, без начосу, здається. Так, без начосу, але вони такі все рівно плотненькі, не найтонші, як то буває. Дуже гарної якості. Так, і штани чиноси в сірому кольорі, <laughs> на сірому моєму покривалі зливаються, мабуть, не дуже видно. Дуже, до речі, якісні, гарні, трошки довгуваті, але їх і треба підкачувати, бо це ж чиноси. Так, є кишені, тут обманки, і дуже класно є ці стягувальні елементи, мені подобаються. Так, тепер лук для доньки. З надією, що все-таки вона піде в перший клас. Взяла ось таку сукню. Тут у неї є бантики ось такі симпатичні. Ось з такими розрізами. Бантики 3 штуки з кожного боку. Ззаду є застібка. Розмір я взяла 122-128, і він прям ідеальний. Це бавовна і така, як наче стиснута, зжата тканинка. Дуже симпатична сукня. Я вам покажу, як виглядає на доньці.
Також взяла дві футболочки. Одна ось така красива, з таким рукавом святкова, тоненька бавовна, ось така має таку гофровану якусь структуру. А ось ця в рубчик. Я бачу зараз такий модний край обробки. Ось, з довгим рукавом. І до цих кофтин підбирала ось такий низ. Це лосини. І, якщо чесно, краще лосини в Сінсеї, ніж ці. Але ми спочатку в Резервед робили замовлення. Тут є розріз попереду, а в Сінсеї йде строчка декоративна, а розріз збоку. І мені той варіант більше подобається, і плюс ті такої кращої якості, плотніші. Ну, вони йдуть в рубчик, не знаю, як показати, бо не дуже гарне освітлення зараз. В рубчик ідуть і на резинці. Брала 122 розмір, бо мала худенька в мене, і покажу, як на ній виглядає. Плюс взяли ось такі кросівки. Вони йдуть на липучці, а шнурівка типу як декоративна. Що мені подобається, що вони такі, знаєте, як амбре варіант з білого до лілового. Ну, доньці дуже сподобались. І взяли вітровочку. Щось 400 гривень, здається, вона геть тонесенька. Суто так поверх блузочки накинути зранку, поки ходите у вересні до школи. На замочку є кишеня, капюшон. Симпатично все разом виглядає. Ось такі були закупочки з резерву.